Неділя про Закхея. Господь приходить до кожного. Він перший, хто виходить на зустріч. І сьогодні Він також іде саме до тебе. Відклади всі справи, котрі б могли перешкодити тобі у цій зустрічі. На початку помолись до Святого Духа, нехай Він провадить тебе цією молитвою. Царю Небесний, утішителю душі істини, <clears throat> що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Тимотея першого послання святого апостола Павла читання. Сину Тимотею, вірне це слово і повне довір'я гідне. Саме для цього трудимося та боремося. Ми поклали нашу надію на живого Бога, Спасителя усіх людей, особливо ж вірних. Це наказуй і навчай. Ніхто твоїм молодим віком хай не гордує, але будь зразком для вірних у слові, поведінці, любові, вірі і чистоті. Заки я прийду, пильнуй читання, утішай та навчай. Не занедбуй у собі дару, що був даний тобі через пророцтво з покладанням рук збору пресвітерів. Про це міркуй, будь увесь у цьому, щоб поступ твій усім був очевидний. Коментар. Будь зразком для вірних у слові, поведінці, любові, вірі і чистоті. Дорогі мої, люди багато чують у церкві, особливо від священників на проповіді про те, як треба жити, якою б мала бути поведінка і постава християнина. До ж того ж, ми всі багато читаємо, слухаємо про те, що означає бути християнином. І ми з нас свідомі того, де гріх, а де його немає. Але щоби почати так жити, люди потребують когось, хто втілював або втілює це у своєму особистому житті. У народі кажуть, що краще раз побачити, ніж сім разів почути. Люди потребують, щоб хтось був втіленням тих християнських чеснот, християнської постави, яка в теорії може для них виглядати недосяжною. Тож люди потребують від кожного з нас, не тільки від священників, а від усіх, хто називається християнином, щоб це християнство реалізовувалося, ставало видимим у нашому житті. Будьмо взірцем для кожної людини, яка зустрінеться на нашій життєвій дорозі. Будьмо взірцем Христового учня. Від Луки Святого Євангелія читання. В тому часі проходив Ісус через Єрихон, а був там чоловік Закхей на ім'я, і він був головою над митарями і був багатий. Бажав він бачити Ісуса, хто він, але не міг із-за народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на сикомор, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити тудою. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі. І зліз той швидко і прийняв його радо. Бачачи те, всі стали нарікати і казати: до чоловіка грішника зайшов у гостину. Закхей устав і промовив до Господа: Господи, ось половину майна мого даю убогим, а коли я чим кого покривдив, верну вчетверо. Ісус сказав до нього: Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама. Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло.
Коментар. А був там чоловік Закхей на ім'я. Дорогі мої, перед нами відкривається дуже цікава картина. Закхей, який був головою над митарями. Сьогодні це посада керівника податкової інспекції, тобто був людиною, відомою в суспільстві. Так зацікавився Ісусом Христом, що не посоромився вилізти на дерево, бо не міг його побачити. Це бажання побачити Спасителя, відкритість, безпосередність, правдивість зумовили те, що він дуже швидко сам перемінився і приніс плоди цієї переміни. Проблема наших стосунків з Богом полягає в тому, що ми часто навіть перед Ним граємо якусь роль, або праведника, щоб добре виглядати перед Господом, перед собою, перед іншими, або ж грішника, або хоче, щоб ми постали перед Ним у правді та істині, такими, якими ми є. Ми навіть часто, коли сповідаємося у сповіді, і замість визнати свою вину, завжди звалюємо її на когось. Почнемо, що хтось, хтось там колись там довів нас до гріха. Це не ми такі нестримані, це вони такі нечемні, вони допровадили нас до гріха. У цьому Євангелії бачимо, що відбулася ця зустріч у правді. Найперше тому, що Господь є правдою, і Закхей постав перед ним у правді. Він щиро кається. Якщо когось скривдив, то віддам учетверо, а половину майна дам убогим. Так само і у нашому житті. Якщо ми в правді стаємо перед Богом, то плоди переміни одразу приходять у наше життя. Адже правильно будувати своє життя, правдиво зарадити собі можна лише тоді, коли зустрінемося з Господом. Зустріч людини з Богом цілковито перемінює її. Закхей – багатий і відомий чоловік. Очевидно, що місцеві люди знали його. І, напевно, це виглядало трохи смішно, коли такий малий на зріст чиновник біжить наперед та ще й вилазить на дерево.
А як щодо тебе? Які відчуття маєш, коли слухаєш слово про Закхея? Засуджуєш його, смієшся, дивуєшся? Закхею, злізай швидко, бо я сьогодні маю бути у твоїм домі, каже Ісус. Господь, дорогі мої, не дивиться на статус людини у суспільстві чи посаду, а знає <clears throat> про все набагато більше і краще, називає на ім'я. Пригадай, чи були в твоєму житті моменти, коли хтось, з ким ти дуже хотів познайомитися чи дружити, поставився до тебе привітно? Як ти відчував себе тоді? Коли слухатимеш уривок знову, уяви себе у цій біблійній історії. Спробуй залучити усі свої відчуття та уяву. Ким ти є? Можливо, побачиш себе учнем, котрий слідує за своїм учителем. Можливо, ти якимось з натовпу, хто нарікає і засуджує. Чи, може, відчуваєш себе як Закхей, який потребує навернення? На завершення порозмовляй з Ісусом, як з добрим другом. Скажи йому щось. Розкажи йому про те, що зворушило тебе у цьому уривку, які відчуття маєш або що нового дізнався про себе. Дорогі мої, як я уже й казав вам, молитва Словом Божим – це є розмова двох. Бог до нас промовив. Відповічмо Богові щось на це слово. Але хотів би і вчу вас, щоби не просто ми щось коментували. Ми почули конкретне Слово Боже. І таку ж конкретну відповідь даймо Богові на це Слово Боже, яким Він промовив до нас. Дорогі мої, що примушує Закхея, цілком забезпечену людину, на цей ексцентричний вчинок? Цікавість? Швидше за все, ні. Закхей відчуває, що в житті його щось не так, його щось турбує. Це Господь через совість намагається тихо говорити з ним.
Але Закхей не розуміє, і тому він прагне хоч би бачити Ісуса, пророка з Назарету, людину, яка могла би йому все пояснити. І не дивно, не до когось, а саме до нього, незнайомого та ще зневаженого суспільством митаря, несподівано звертається Ісус, проходячи під смоковницею. Закхею, злізай скоріше, бо сьогодні маю бути у твоїм домі. І він поспішно зліз і прийняв його радо. Ісус не лише виділив Закхея з натовпу, але і прийшов до нього в його дім. Адже це дім не просто грішника, дім зрадника. Про Закхея сказано, що він був митарем, тобто збирав податки зі своїх одноплемінників на користь окупантів римлян. Немає нічого дивного в тому, що таких людей в Ізраїлі зневажали. І всі, побачивши те, почали нарікати, що він зайшов у гостину до грішного чоловіка. Так само часом буваємо, не скажу невдоволеними, але здивованими і ми, коли бачимо, як до якоїсь свідомо грішної, а можливо грішної лише в наших очах людини заходить Ісус. Тобто, коли така людина, незважаючи на свою погану репутацію, ставши людиною церкви, користується всіма благодатними дарами її, точно так, як її інші члени, так би мовити, грішники за дрібницями, якими всі ми себе вважаємо. Нещодавно мені, як священнику, докорили в тому, що у нас на службі поруч з істинно віруючими є такий термін, не знаю, правда, що саме він означає. Знаходяться колишні парторги, комсорги і сучасні братки. Колись Ісус на подібний докір відповів: нездорові потребують лікаря, а не душі. Матея дев'ять дванадцять. Саме вівця, яка заблукала, більше за інших потребує пастиря, і у грішника, який гине, гостріша потреба у Господі, ніж у праведника. Нас має тільки радувати нескінченне милосердя Боже, що не залишає найбільш пропащих, найбільш грішних з нас. Крім того, у церкві люди змінюються, а інакше навіщо вона?
У зв'язку з цим пригадується мені один чоловік. Він був якраз тих, кого називають братками. Такий зовні качок з характерним твердим обличчям, прикрашеним шрамом. Він сам підійшов до мене на вулиці і став розпитувати про церкву, про службу, про пости, про сенс церковних таїнств. Його розпитування не можна було назвати простою цікавістю. Це було жадання. Він вбирав у себе відповідь, як суха земля. Не він мене повчав, але він потребував повчання. З цього ж дня він почав жити відповідно до церковного життя. Він лився у церкву так органічно, ніби завжди перебував в ній. Не кажучи вже про пости, відвідування богослужень, молитву, він абсолютно змінив своє життя. Читав багато духовної літератури, вінчався, залишив тіньовий бізнес і збудував новий, легальний. Колись, не замислюючись, переступав закон. Він останніми роками, кілька років тому загинув на війні, не порушував навіть дорожніх правил і їздив тільки з дозволеною швидкістю, пристебнутим ремнем. Він став таким ревним християнином, що незабаром став прикладом для інших. Таким зразковим християнином він і залишився в нашій пам'яті. Але повернемося до Закхея. Маленька, але амбітна людина біжить попереду натовпу, так і сказано, забігши наперед, і лізе на дерево, щоби побачити людину, яка проповідує якесь нове царство і нове життя. Закхей один з тих, хто жадає цього нового царства і нового життя. Він з власного досвіду знає, що золотом не наситити душу, не заспокоїш серце, не купиш пошану. Серце митаря було готове прийняти проповідь Христову. Це і побачив в ньому Ісус. Через те Він і зайшов до грішного чоловіка. А чи багато хто з нас, середніх грішників, готовий поступитися власною репутацією, вилізти на смоковницю, щоби бути ближче до Христа? Скільки таких випадків, коли людина роками не наважується прийти на сповідь, з боязні погано виглядати перед священником, боїться визнати затаєнного гріха, або перед людьми, ну що то я до кожної неділі чи свята приступати до причастя.
А іноді соромляться не гріхів, що загалом зрозуміло, а соромляться показати своє релігійне неуцтво. Не знаю, про що казати, як казати, або питайте мене, Отче. Страх поступитися своєю репутацією освіченої людини чи начальника зупиняє багатьох людей буквально на порозі храму. Запросити священника, щоб освятити житло для причащання хворого. В одних людей звичайна практика, інші бояться зробити щось не так, виглядати перед кимсь безглуздо або смішним. І залишають вони своїх близьких у хворобі без допомоги церковного таїнства, а чиїсь рідні і зовсім помирають без сповіді й причастя. Спробуємо уявити собі, що Закхей, піклуючись про імідж свій багача й начальника, не наважився на такий екстравагантний крок. Що б він втратив? Не більш, не менш, як спасіння. Запропонована нам євангельська історія про Закхея на цьому не закінчилася. Почувши, як співвітчизники докоряють Ісусові в тому, що Він зайшов до грішника в дім, Закхей, вставши, сказав Господу: Господи, половину добра мого я віддам убогим, і якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо. Дорогі мої, варто зауважити, що митарів зневажали ще особливо за те, що, збираючи гроші для римлян, вони не забували і про і себе, тобто просто грабували своїх співвітчизників. Про Закхея прямо сказано, що він був багатий. Звідки взялося його багатство? Зрозуміло. Але вчинок Ісуса і благодать Божа перевертають йому всі його колишні уявлення про життя. У словах Закхея не лише визнання провини і констатація факту образи, нанесеної ближнім, але й справжнє щире покаяння. Тут же, не залишаючи на завтра, він клянеться, тобто обіцяє при свідках, це вже клятва, не просто повернути незаконно взяте, але, як зараз би сказали, ще й відшкодувати моральний збиток, повернув четверо.
Поняття покаяння включає усвідомлення своєї провини перед Господом і ближнім, а також неодмінне виправлення життя. Як каже святий Іван Золотоустий, покаяння підтверджується не словами, а вчинками. Саме таке діяльне покаяння ми бачимо в Закхеї. Мало того, його жорстоке серце, важко уявити збирача податків з м'яким серцем, зм'якчується. Половину добра мого я віддам убогим. Милосердя не вважалося чеснотою в тому світі. Жебраків так само, як хворих і покалічених, вважали або самими винуватцями свого нещастя, або тими, хто несе за розплату за гріх батьків. Так, наприклад, про сліпонародженого учні запитували Ісуса: «Учителю, хто згрішив? Він чи батьки його, що сліпим народився?» А тут половину добра. Подібного прикладу сучасники Закхея не знали. Його вчинок належить вже абсолютно новій ері, ері християнства. І що ж Ісус? Ісус сказав йому: «Нині прийшло спасіння на дім цей, бо й він син Авраама». Правовірні ізраїльтяни іменували себе дітьми Авраамове. Отець наш є Авраам. Назвавши Закхея сином Авраамовим, Ісус тим самим скасовує знедоленість митаря, возз'єднує його з ізраїльським народом. Грішник, який покаявся, чистий, який би гріх не скоїла людина, щире покаяння примиряє її з Богом і робить гідною спасіння. Зауважмо, дорогі мої, що у відповідь на покаяння Закхея Ісус не каже, що нині прийшло спасіння на хазяїна, який щойно покаявся, але спасіння на дім цей. Тобто не лише Закхея оголошує гідним спасіння, але і його рідних. Дім і рід тут одне поняття. Нам ці слова Спасителя нагадують про нашу відповідальність перед близькими. Согрішаючи, ми робимо мимовільними учасниками свої гріхи і людей, близьких нам по крові, місцю проживання, пов'язаних з нами якоюсь спільною справою. Так, наприклад, родичі Закхея жили на гроші, здобуті нечесним шляхом, а значить, хоч і мимоволі були причетні до його гріху.
У той же час і наше благочестя приносить користь не лише нам, але і тим, хто поряд з нами. Набудь духу мирного, і біля тебе спасуться тисячі. Тобто спасіння дому і руйнування нашого дому знаходиться у прямій залежності від стану нашої, саме нашої душі. Так, чому ж учить нас ця коротка історія з життя невисокого збирача податків з Єрихону, який жив майже дві тисячі років тому? Вона вчить нас, що спасіння можливе для кожної людини, для всякого грішника, що милосердя Боже безмежне, бо Син людський прийшов знайти і спасти те, що загинуло. Учить, що спасіння невід'ємне від покаяння, від покаяння діяльного, що змінює життя і дає надію, що незбагненний гість відвідає і наше серце, як відвідав він дім Закхея. Тільки перший крок, дорогі мої, ми повинні зробити самі. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!